Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплеї Українською, і сьогодні в нас буде дещо незвичний відеоролик для мого каналу. Сьогодні буде не летсплей, а огляд. І огляд не гри, а деякого девайсу. Девайсу під назвою Fifine Ampligame H шість. Fifine Ampligame H шість – це ігрова гарнітура, яка дозволяє користувачеві максимально поринути в атмосферу гри з дуже якісним звуком навушників, а з'ємний мікрофон дозволяє йому розмовляти зі своїми співбесідниками без зайвих шумів та обробки. Принаймні так говорить інтернет. А чи дійсно це так? Давайте в цьому ми сьогодні запевнимось. І так, розпочнемо з комплектації. В приємній коробочці синього кольору нас зустрічають з вами навушники на картонній підставці. Навушники виконані з металевого матеріалу, що збільшує їх довготривалість. Амбушури виконані зі шкірозамінника і вони дуже м'які та забезпечать комфортне користування. Скручений в невеликий вузлик дріт від цих навушників довжиною два метри. Та те, що мене приємно вразило, так це пластмасова захисна накладка на ю ес бі, щоб роз'єм ніяк не пошкодився. На дроті ми бачимо невеличкий пульт керування зі звуком навушників, далі сам з'ємний мікрофончик з штекером міні-джек три і п'ять. Звичайно ж таки, інструкція з користування цією гарнітурою. І ось такий чорненький чохольчик для цих навушників з логотипом FIFine. Ось на цьому і вся комплектація. Тепер розкажу про пульт керування трохи детальніше. Сам пультик не дуже важкий, хоча багато хто в оглядах казав про те, що це пульт неможливо важкий і через нього постійно навушники тягне в ліву сторону. Я такого не помітив. Тепер пройдемося по самому пультові. Посередині є кнопка сім і один, яка вмикає так називаємий об'ємний звук. Зверху та знизу ми бачимо кнопки перемикання гучності. Зліва перемикання режимів еквалайзера. Існує їх всього три режими. Перший – це режим кіно, другий – це режим музики і третій – це ігровий режим. А справа ми бачимо перемикач, який дозволяє вмикати та вимикати звук мікрофону. Коли мікрофон вимкнений, тоді на мікрофоні вмикається червоний індикатор.
Ну що ж, давайте підключимо все і почнемо тестити гарнітуру. Для початку покажу вам, як треба правильно підключати мікрофон, бо тут є один дуже важливий нюанс, через який мікрофон буде працювати неправильно, і дехто може подумати, що він зламаний. Необхідно обов'язково правильно вставити штекер в роз'єм, як це зараз буде показано на екрані. Ось і все, мікрофон ми підключили. ю ес бі в комп'ютер вставили. ер джі бі підсвітка дала нам знати про те, що навушники під'єднані, а тепер давайте тестити звук. Я проводив тест звуку в різних іграх, щоб зрозуміти, на що навушники здатні. Мені в них гралося дуже комфортно, вони улавлюють навіть найтихіші звуки, і якщо грати в темряві, то буде дуже страшно та атмосферно. Оскільки я тестував навушники в різних сферах використання, то я дійшов до висновку, що для мене найкращий режим еквалайзеру є ігровий. Він для мене самий комфортний. А вам я рекомендую вибрати для себе оптимальний режим еквалайзеру. Тепер перейдемо до мікрофону. Мікрофончик дуже зручний і маленький, не заважає та не кидається в очі. Єдине те, що немає ніякого вітрозахисту на мікрофон, це поганувато, тому що якщо я паралельно поставлю собі вентилятор, то перше, що буде улавлювати даний мікрофон, це шум вентилятора. Ну але це не смертельно, тим паче, що в мене є вітрозахист з мого старого мікрофону, який дуже чудово сюди налазить. Наскільки хороша якість цього мікрофону, ви можете запевнитися самі, так як весь огляд був записаний саме на цей мікрофон. Без ніякої обробки, без ніяких ефектів і без всіляких фільтрів. Як на мене, якість дуже чудова. Підходить і для геймерів, і для конференцій, і навіть для стрімерів. А чом би і ні? А як вам якість мікрофону? Напишіть в коментарях. Ну а тепер поговоримо про плюси та мінуси даної гарнітури. Почну з плюсів. Менше ніж за дві тисячі гривень ви отримуєте шикарний звук, не менш хорошу якість мікрофону, ер джі бі підсвітку, яка дуже гарно та красиво світиться в темряві, дуже непогане керування звуком за допомогою пульта та приємні враження від постійного користування цією гарнітурою. Ну а тепер перейдемо до мінусів. Оскільки навушники виконані з металевого матеріалу, для декого вони можуть здатися досить важкими. Як я вже раніше й казав, амбушури, виконані зі шкірозамінника, взимку для вас будуть просто раєм, так як вуха завжди будуть знаходитися в теплі. А ось влітку вам в них буде досить спекотно. Тому раджу вмикати вентилятор або кондиціонер перед тим, як користуватися цими навушниками влітку. Ну, ось такі були плюси і мінуси.
Висновок я роблю такий. Навушники вартують своїх коштів та вони доволі зручні у використанні за винятком деяких раніше сказаних мінусів, до яких, як я вже казав, можна звикнути. Для кожного з нас поняття якість зовсім різна. І тому відповісти на питання, а чи варто купувати ці навушники, я відповім вам так. Ви маєте самі для себе визначити, чи подобаються вам ці навушники, чи ні. І мій відеоролик вам допоможе в цьому розібратися, так як я в ньому показав плюси та мінуси цього девайсу, його функціонал та його зовнішній вигляд. До речі, а як вам ці навушники? Чи сподобались вони вам? Напишіть свої враження та думки в коментарі під цим відеороликом. Ну, а з вами був, як завжди, я, Іван. Ви були на каналі Летсплеї Українською. Це був огляд а, навушників Fifine Ampligame H шість. Всім до нових зустрічей, всім пока.